Мері вийшла трішки збентежена словами Марти. Йоркширський народ взагалі дивний. А Марта все вміла закинути щось таке, про що Мері потім мусила думати, як ось цього разу. Але потім її увага цілком перейшла на скакалку. Ото справді річ. Мері весело стрибала і лічила, пам'ятаючи, як це робила Марта. Світило сонечко, повівав легенький вітерець, який ніс із собою запах вологої землі. Дівчинка кілька разів обігла парк з фонтаном, а потім опинилася на городі. Там вона застала Бена Везерстафа за роботою у товаристві Малинівки. Мері хотіла, щоб він сам її помітив. Старий справді випростався і вражено вдивлявся в таку появу. «Най мене біда візьме», – вигукнув садівник. «Такого я не очікував побачити. Розчервонілася, очка блищать. Чи то ти? А певно, то ліпше, ніж ото все марудити. Вчися, вчися». «Я тільки починаю», – з гордощами промовила Мері. «Зараз найбільше двадцять разів підряд виходить». «Нічо, нічо, скоро будеш вміла ліпше, тільки вчися», – добродушно сказав старий Бен. «Диви, а та з тебе очей не зводить», – кивнув головою у бік Малинівки. Скакалкуся роздивляє, ще такого чуда не бачила. «Ох, пильнуй, небога, бо та цікавість до добра тебе не доведе», – похитав він головою, дивлячись на пташку. «Як запхаєш носа, де не треба». Мері обігла зі скакалкою всі сади і городи, час від часу зупиняючись, щоб перевести подих. А тоді подалася на свою доріжку. Дівчинка вирішила спробувати, чи зможе пробігти її від початку до кінця без зупинки. Але вже на половині задихалася, тому мусила перепочити. Зате вона вже долічила до тридцяти. Мері аж засміялася від утіхи і глянула на Малинівку. Пташка увесь час літала за нею, а зараз сіла на стіну і дзвінко защебетала. Дівчинка знову засміялася. «Ну, якщо вчора ти показала мені ключ, то нині мусиш знайти і хвіртку», – вимовила вона, звертаючись до пташки. «Та ти, певно, не знаєш, тобі вона не потрібна, летиш собі куди хочеш». В Індії Мері багато чула про чари. Коли няня розповідала їй казки, то там без них ніяк не обходилося. І те, що трапилося далі, годі було назвати інакше.
Мері стояла перед самою стіною, піднявши очі на Малинівку. У цю мить сильний порив вітру здмухнув плющеві пагони просто на неї. Дівчинка схопила їх рукою і остовпіла. Просто перед її носом була кругла ручка старої хвіртки. Мері взялася відсувати убік пагони. За кілька хвилин хвіртку було звільнено. Дівчинка сягнула до кишені по ключ. Трептячими руками встромила його у замок і повернула. Замок піддався. Вона глибоко набрала у груді повітря і з осторогою озирнулася, чи ніхто її не бачить. Проте на доріжці не було ні душі. Тоді Мері обережно опустила назад плющ, повільно відчинила хвіртку і прослизнула всередину, обачно зачинивши її за собою. Дівчинці просто перехоплювало подих від щастя. Вона стояла у заповітному саду.